В наявності максимальні комплектації Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль у нас в гарному такому сірому металі кольорі. Присутній безключовий доступ, датчики сліпих зон, пам'ять сидінь, максимальна акустика J B L, тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, ці всі асистенти присутні, електрорегулювання водійського сидіння, гарний збережений шкіряний салон. Також присутні підігріви обдуви сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, клімат-контроль, задня камера, перед-зад парктроніки, сто дев'ятнадцять тисяч рідного пробігу. Він-код автомобіля можете зупинити відео, ввести він-код в Google, там є детальніша інформація з аукціону фотографії, і також можна підтвердити рідний пробіг автомобіля, дуже легко перевірити. Так виглядає задній ряд сидінь, також є підігріви заднього ряду. В такому гарному кольорі автомобіль, вже розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Є в комплекті два зарядних, одне від станції, друге від розетки, аптечка, полка, знизу задувка, компресор. Автомобіль у нас повністю в рідній фарбі, в дуже чудовому стані. Так що, друзі, кого цікавить, автомобіль знаходиться в місті Волочиськ Хмельницької області, також можлива доставка прямо до вас додому. Так що, кого цікавить, телефонуйте.